Якщо говорити про різницю між класичним бізнесом і запуском інфопродуктів, в чому різниця і що має які конкретні переваги?
Якщо говорити про різницю між звичайним, як то кажуть, реальним бізнесом і інфобізом, то вона полягає в тому, що без вкладень або супермінімальними вкладеннями, там, до тисячі доларів, ти можеш запуститися або в агентському бізнесі, або в освітньому бізнесі, тому що по факту тобі не потрібні великі інвестиції, такі, які потрібні, наприклад, якщо ти відкриваєш будь-який офлайн. Це можуть бути салони, це можуть бути якісь ресторани, це можуть бути готелі. Тобто на будь-який офлайн там інвестиції стартують, ну, з двадцяти-тридцяти тисяч доларів і більше. Але агентський бізнес і освітній продукт ти можеш запустити без великих вкладень. Інша справа, наскільки ти будеш вкладатися своєю енергією, наскільки ти будеш активно працювати. І в будь-якому разі, ну, говорять, що це бізнес без інвестицій, але так насправді ти все одно будеш працювати і вкладати зі своєї роботи. Але те, що дає тобі можливість почати заробляти без великих вкладень. І, звичайно, це величезний плюс.